Ну, ось так от починаються і шалені дні. Любі друзі, одразу ж почну з головного. Як тільки почуєте це, молимося, хто під християнським егрегором, під будь-яким егрегором, молимося за хлопців і тримаємо захисти куполи над хлопцями під Лисичанськом. Зараз точаться бої в Лисичанську. Русня вже біжить до Сєвєродонецьку. Наразі взято Ямпіль. Русня звалює зі Сватова. Також йде, вже затримують колаборантів, що були в Куп'янську, що на Ізюмському напрямку, затримують колаборантів. Також русня шаленими темпами біжить, вибачаюсь, йде в <laughs> отрицательне наступлення. Ось. Тому пам'ятайте, хто писав, навіщо казати, що щось вже сталося, якщо цього не сталося. Ви бачите, як це працює. Нагадую, Україна перемогла. Тримайте захист над нашими хлопцями, моліться за наших хлопців. Лисичанськ і там, вже не за горами, Сєвєродонецьк. Тримайте куполи. Їм це дуже потрібно. Бо наша загальна думка, саме наша загальна думка, вона створює ті події, котрі наступають на нас. Розумієте, так? Про що ми думаємо разом, те ми і отримаємо. Крім того, будь ласка, дайте свій захист та молитви хлопцям на всьому Херсонському та деяких частинах Миколаївського напряму. Їм зараз це дуже потрібно. Чекаємо ще багато добрих новин. Україна перемогла. Слава Україні!